Агресорка Росія начебто вже не зазіхає на всі чотири регіони України, але вимагає повної окупації Донеччини та утримання позицій в Запорізькій області. У Москві злякалися гарантій безпеки, які Захід може надати Україні. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Росія більше не прагне повністю контролювати чотири області України, які частково окупувала з початку вторгнення. Про це заявив міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан в інтерв'ю Т Г Р Т Хабер Т В. Цитата. «Скажу так, раніше росіяни мали намір захопити всі адміністративні кордони чотирьох областей. Зараз вони відмовилися від цих вимог і за винятком одного місця вони в них залишаються в межах лінії зіткнення», сказав він. Фідан нагадав, що під час третього раунду перемовин у Туреччині між Україною та Р Ф уперше прозвучали конкретні позиції сторін. Потім їх обговорювали на зустрічі президента С Ш А Дональда Трампа з російським диктатором Володимиром Путіним на Алясці. Глава М З С Туреччини заявив, що тепер Росія, мовляв, хоче отримати всю Донецьку область і утримати позиції по лінії зіткнення в Запорізькій. Цитата. «Той факт, що вони, росіяни, сказали це і погодилися на те, що це буде гарантовано механізмом безпеки, насправді пропонує щось справді чудове. Це забезпечує основу для цієї війни, яка триває вже майже чотири роки. Є аспекти того, які важко прийняти обом країнам, особливо українцям», наголосив дипломат. Фідан визнав, що у разі втрати Донецької області Україні буде важче захищати решту територій. Він підкреслив, міжнародні гарантії безпеки допоможуть стабілізувати ситуацію і сприяти діалогу. Тим часом у Росії двадцять дев'ятого серпня заявили, пропозиції Заходу щодо гарантій безпеки для України збільшать ризик конфлікту між Москвою та НАТО, а Київ стане, мовляв, стратегічним провокатором біля кордонів Р Ф, пише Reuters. Європейські союзники тим часом готують гарантії безпеки для України. Вони можуть стати частиною мирного врегулювання війни з Росією. Гарантії мають захистити Україну в разі повторного нападу. Видання зазначило, президент України Володимир Зеленський повідомив двадцять восьмого серпня, що наступного тижня чекає на визначення основних положень гарантій. А вже двадцять дев'ятого серпня речниця М З С Росії Марія Захарова заявила, цитата, «Гарантії безпеки повинні ґрунтуватися на досягненні спільної згоди, яка враховує інтереси Росії в галузі безпеки», сказала Захарова. Вона також додала, що нинішні пропозиції, мовляв, односторонні і явно спрямовані на стримування Росії. Цитата.
Ця лінія пропозицій порушує принцип неподільної безпеки і відводить Києву роль стратегічного провокатора на кордонах Росії, збільшуючи ризик втягнення Альянсу у збройний конфлікт з нашою країною, вигадала вона. Видання підкреслило, Москва раніше заявляла, що проти будь-якої присутності військ НАТО в Україні.